Дня. Сьогодні проводимо засідання комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та запобігання корупції. Значить, на це виноситься два питання. Порядок денний про внесення змін до складу комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій. Це перше питання. І друге питання про присвоєння старостам чергового рангу посадової інструкції місцевого самоврядування. По цих двох питаннях виступить Луковицька Альона Валентиновна.
Дякую. Значить, перше питання про внесення змін до складу комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій. В комісію пропонуються такі зміни. Вивести зі складу комісії Вовка Івана Івановича і Пузікова Олександра Ігоровича в зв'язку з їх звільненням, не працюють вони вже в установах, які вони очолювали. Пропонується ввести до складу комісії Блоху Юлію Олександрівну, В О завідувача Борзнянським відділенням Ніжинського міськрайонного відділу Д У Чернігівський О Ц К П Х, колишня санстанція, за згодою, і Постола Владислава Миколайовича, начальника відділення поліції номер три міста Борзна.
Ну так.
Також пропонується зазначити нові назви посад таких членів комісії: Валькевич Наталія Миколаївна, директор К Н П Центру надання соціальних послуг Борзнянської міської ради, та Данька Андрія Анатолійовича, змінилась назва посади, головний лісничий філії Північний лісовий офіс Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Є питання по...
Нема ніяких.
Немає питань. Давайте переходимо до голосування. Хто за? Одноголосно. Переходимо до другого питання.
Так, друге питання про присвоєння старостам чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування. Відповідно до закону України про службу в органах місцевого самоврядування, ранги старостам присвоюються рішенням відповідної ради. Черговий ранг присвоюється за умови, якщо посадова особа успішно відпрацювала на займаній посаді не менше двох років. При призначенні старост у дві тисячі двадцятому році їм було усім присвоєно одинадцятий ранг держ-, посадової особи органу самоврядування. Тоді рішенням двадцять дев'ятої сесії у двадцять третьому році ми їм присвоїли десятий ранг. Зараз вони також успішно всі пропрацювали на своїх займаних посадах два роки, тому мають право на присвоєння чергового рангу в межах категорії посад, це дев'ятий ранг. Пропоную.
Так і до першого дойдуть.
Ні, оце у межах, всі старости займають п'яту категорію посад.
А, п'ятий.
Да. І в них межа рангів з одинадцятого по дев'ятий. Тобто в межах цієї посади дев'ятий ранг це вже...
Потолок.
Да.
Уже не добавлять.
Більше не додаватимуть.
Вже ні, ні. Ну, якщо цікаво, за...
Хто за це питання, прошу голосувати. Одноголосно. Значить, всі питання вичерпані. Дякую за